Доброго дня, друзі! Наближається літо, вже на дачі вилазить трава, бур'ян різний. Дачу ми брали таку зарощу, вирізали все, але ж бур'яну багато і треба його обробляти. Купили такий ось оприскувач Grunhelm. Зараз разом розпакуємо, подивимось, що він може. Ось перший раз з вами розпаковуємо разом. Подивимось, який комплект у нього є. Ось бачимо такий ось приємний на дотик пластик. Гарний такий не важкий оприскувач. 8 літрів. Акумулятор стоїть 3,7 вольти. Це такі 18650 називаються акумулятори. Багато де можна його придбати, якщо треба буде замінити його. Ось такий металевий розприскувач. Латунь, не пластик. Дуже надійна така штука, мені вважається. Де інструкція ще? Де кабель зарядки від блока живлення 5 вольт. Дивимось, як його відкрити. А відкривається ось таким чином, повертається верхня частина, виймається. Тут ось трубочка. Треба вийняти заглушку, бо не буде працювати, якщо не вийняти. Заливаємо воду. Хотів би разом з вами подивитися і перший раз побачу, як він розпиляє, який він робить туман. Вмикається він ось на ручці своїй. Ось тут ми маємо індикатор заряду. Розпилювач подовжимо трохи, вмикаємо. Насос качає, закачує. Ось, ви бачите, такий туманчик гарний.
Я гадав, що буде набагато гірше, але ж він дуже добре справляється зі своєю задачею. Батареї, написано, вистачає на 4 години. За 4 години, я гадаю, що можна обробити велику діляночку. Тому купуйте, коштує недорого. Тому рекомендую його, якщо вам потрібен надійний оприскувач.
Приїжджали дивитися цю ділянку. Да, молодці.
Це тут десь?
Діти за кордоном. І ось ви їдете весною.